Один з видів рижиків, рижик смерековий або ялиновий, <clears throat> поступається за смаком своєму брату рижику царському, але тим не менше смачний гриб, бачите, слимак навіть всередину заліз. Як відрізнити рижик? Рижик має такий на зрізі морквяний сік. В молодому віці цей гриб смачний, якого можна смажити, але з віком він стає гірчити, тому старші гриби бажано відмочувати. Ще одна особливість або народна назва даного гриба – це рижик огидний, оскільки він дуже крихкий, як бачите, і дуже зеленіє. Набуває кольору такої, якби цвілої їжі старої, хоча на смак смачний. Дуже добрий в засолці. Після ферментування має такий своєрідний ялиновий привкус. Такий він, можна сказати, пікантний, особливий. Щось нагадує солоний огірок, але грибним смаком. Як я вже казав, добрий в засолці. Але може хтось знає, як його зберегти йому такий колір, який в нього є, первинний. Тому що він дуже швидко зеленіє, набуває такого нездорового кольору. Але гриб по собі дуже смачний. Рекомендую. За відсутності рижика соснового цей в засолці на смак не гірший.